Всім привіт! Зараз покажу, як намалювати простий варіант ніжної петриківської квіточки. Беремо на основу світлий відтінок, на кінчик темніший, якийсь малиновий або кармін, і малюємо перехідним мазочком пелюстки. Пелюстки у нас у формі сердечок, такі милі, романтичні, можна комусь зробити такий подарунок. Заповнюємо серединки пелюсток і по такому принципу все малюємо. Маленькі сердечки також малюємо перехідним мазком. І також треба заповнити серединку ватною паличкою, темним жовтим, а потім всерединці світлим. Тепер беремо кошачку, пензлик з кошачої шерсті і макаємо її в малиновий або кармін. Робимо ось такі мазочки. І також по центру пелюсток робимо білі зернятка кошачкою. Бажаю натхнення! В наступному відео покажу, як малювати складний варіант квітки.